Вітаю, я Міненко Тетяна Вікторівна, я лікар-невропатолог медичного центру «Омега-Київ». Причиною головного болю найчастіше є стресове перевантаження, емоційне, також хронічні захворювання та артеріальна гіпертензія. Окремою групою виділяється мігрень та кластерний головний біль, що відрізняється від звичайного для нас болю. Основними видами головного болю є судинний головний біль, кластерний головний біль, мігрень та головні болі при захворюваннях головного мозку. Методи для швидкого зняття головного болю відрізняються в залежності від типу головного болю, але найпершою лінією є препарати, такі як нестероїдні протизапальні препарати. Це ібупрофен, диклофенак, аналгін. Небезпечні головні болі або червоні прапорці – це головні болі, які виникають швидко, блискавично, великої інтенсивності. Вони змінюються від фізичного навантаження, при роботі вдома або при відпочинку. Також небезпечним є головні болі, які виникають після п'ятдесяти років. Основною відмінністю головного болю від мігрені є локалізація. Для мігрені характерна одностороння локалізація, для звичайного судинного це задіюється вся голова або окремі частини, такі як потилиця, скроні та лобна частина. Також основною відмінністю є характер болю. Звичайний біль – це в основному стискаючий, як спазм голови. При мігрені домінує пульсуючий та великої інтенсивності головний біль. Диагностика головного болю в першу чергу заключається в детальному зборі анамнезу та використанні спеціальних опитувальників. При виявленні червоних прапорців використовується нейровізуалізація, такі як М Р Т, К Т головного мозку, також доплерографія судин голови та шиї та відеоелектроенцефалограма. У випадку судинного головного болю, який виникає епізодично, використовуються нестероїдні протизапальні препарати.
Кластерний головний біль та мігрень потребують різного підходу до лікування в залежності від стадії захворювання та нападів головного болю. Якщо вас турбують часті головні болі, звертайтеся до спеціалістів нашого медичного центру «Омега-Київ».